Покльовочка. Щука. Щука, щука. Є? Угу. Файно. Це просто бомба. Я не знаю, кілько в ньому. Ну, я не обв'яшем не взяв око. Ника, є. Оба. О, бомба. Є.
Тема не
На силикон таку. Короче, така махіна, друзі. Всім добрий ранок. І Мішаня каже добре.
Ой!
<laughs> І Мішаня каже добрий ранок. Ну що, приїхали ми на річку Лабе.
Що да, не тепер там,
Накачуємо лодку, розкладуємо снасті. За снасті розказу потім. Йдемо спробувати ехолот. Купили ехолот. Та й і будемо пробувати ловити. Так що в дальшому відео буде.
Тут ти відео, я все надуваю лодку.
Ну, молодець, бо то ти спортуєш як, ногу качаєш.
Тепер ти будеш надувати. Це доказательство, що
Ага. Бом ти не бом му не розклав, та й нігде, бо то то не розклався сам. Так, друзі. І не друзі, і друзі, і підписчика, і не підписчика мого YouTube канала. Розпочинаю свою рибалочку від такого, такого воблера Джакал. Мегабас. Якщо добре пам'ятаю. Зараз подивимось. Розпаковка. Мегалодон. Дуже карбон поставив нуль сорок. нуль нуль сорок. Починаємо рибалочку з такого воблера.
давай.
Ну що, Мішаня, ми вже на стартовані?
Брака-мака фок, пішли бійся.
Мішаня так і все.
На настроєння треба бути.
Ото. Помало удицінника не поламли, бо руку в плечо.
Все на позитиві треба бути. Не наїбати мозок.
А сюди йди, де йдеш? Наліво, наліво.
От я
Добре, що тут такий хороший спуск. А чо, помниш, куди? А чо туди пак прямо і клатника там глибина нараз, та й дно файно.
На який покласти?
Ника у диці.
Який покласти? Клаті якусь, не? Тут немає легко не покласти. Не?
Я не знаю. А туди і засунь, ну. Туди і подре.
Де тут сунути? Тут.
Ну що хочу показати. От уже у воді. Така бомбулька. Зараз Мішаня йде дивитися, що як, я йду пробувати. Ловити на цього прекрасного воблера. Даже не знаю, як він ходить, якщо чесно.
два вісім метрів.
два вісім? два вісім то добре.
Просто не розумію.
Що?
Як ти завути на воду, і нараз яйця вход. Сяк сюди їх починимо мало. Я на свій дуба. Зараз їх знову. Щось їм тут потроткав. Ну що вам хочу поїсти, никати? Не видко, не знаю, чи видко. Підйома риби такої. Ідемо метати. Ідемо метати. Вони не розуміють, де то сканірує, розумієш, що має за хвост.
Що куди?
Треба се цим навчити, коротше, з тим ехолотом, бо не то так, як на духі. Не то легко.
Вообще то не.
А може мало має цікаво. Є покльовочка. Думаю, думаю, окунь. То що все окунь. Але малий, да. Кошарик. Ну, тоді туди має горі стати.
А де це?
Туди, вліво. А ну, поника, що там є, щось там? Ну. Коротше, ехолот помаленьки щось учимо. Є там, ну, з, з, зліва щось показує, бо чорт му за батечка, хтось в тому розуміє. Чекай, друзі, кошок. Ну. Все пускаю, бо все маленько. Не хоч я виключив камеру, друзі, покльовочка друга. Вона була включена.
Ну, бабки.
Угу. Не за то кушок. А під нами іменно. Ну. Ну. Під нами той клював. А ми ж тепер упала, там яма.
Там май зорі.
Тут йде меч. Що одним сме впусти?
Є, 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 є.
Одне сме впусти, що ехолот, коротше, помагає дуже.
У!
Дивіться, я риб. Це по ехолотові смі знайшли, чесно. Ну. Знайшли ми по ехолотові, там перепади.
Так, пішов.
Який окунь.
Ти пічу.
Гарний, красавець, ну. Помало, помало. Брашко, помало, не дурій.
Я ти кажу.
Коротше, ехолот помагає, ну. Файний окушарик. Помагали.
Це я помалу.
А теж?
Це лопата, друзі.
Ничка. Файний, ну.
Бум, бум.
Коротше, хіло дуже добре діло, бо чітко, чітко перепади, і видко де, де стоїть рибка, май так, плюс-мінус. Що покльовочка файна та капець.
Де? Ми то все менше. Разом?
Це маленька, га? І що ехолот дає?
Ну, раз, раз не станемо.
Раз опускай. А ну треба май туди йти, май горі.
Я десь туди нам горі.
Дуже файна покльовка.
Та ну треба без поплив.
Коротше, є риба в Чехії.
Треба поплив, там, там де.
Никайте, ми все пришвахтували. І вже яка покльовочка за покльовочку мішань.
Файно, файно.
Файно. У мене щука була той виход.
Перші судачки були.
Файний окунь.
Перший був, а тут до нього перший.
Перший з доню, конечно.
Сяк нав'язаний флюрокарбон із тим. І такі файні на біла то.
У мене той щука той була під берегом, бля, на той. Покльовочка. Щука. Щука, щука. Покльовочка, друзі. Щука. Не можу подоняти.
Не є?
М.
Я вам тут.
Сюда? Не, я думаю, щука. Фух, є покльовочка, хороша покльовочка. Я думаю, щука. Не піднімати.
Не знаю,
М. Та де судак? Щука. Файна покльовочка зайшла. О, дочекалася. Не можеш підняти, не? Мало можеш підняти.
Вона не було, так що. А ти казав, що одно бити, бо то то то.
Чекай, бо під лодку.
Може, щось завадило?
М. Та де, я чую, як де просто не один подоняти. О, бомба!
Та я то.
М? М, тягне дулі.
Та десь вам
Так треба весла, весла, бери весла, бо зараз дуже напряг іде, поняв? Ай, блядь, паду. Бомба, адреналін просто капець.
Видиш?
Що, Мишаня? Є, попалося?
Що? Лиш не мені. Але я така тут треба прометати всі ті поряди.
Та що таке?
Ходи сюди.
М.
А тут як?
М. М. Є.
Що?
Щука вот сам. Сам.
Сам?
Угу.
Великий?
М. Сам. Пошли.
Я єбав, то де мене маленький. Ти що, гониш, та як?
Де?
Я все не забив взагалі ніяк.
Та так взяти. Який, друзі, сонце попав.
Не бува.
Та бери його рук.
Хочу.
Кіть візьмеш.
Ну що не... Я єбу. Забув.
Візьмеш? То мало є, бери. Кладь його в лодку. Це малий.
Я єбав там пасть.
<laughs> Я дай боги, похочу.
Що не заміряш?
Та як його заміряти?
Чи файний тут?
Та треба лежа покласти, ника що чинить. Коротше, махіна кругла бомба.
Файна, пиздец.
Чекайте, хочу заміряти. Та що не розпрямлюється? Махіна я бавить діло.
Я єбу, це таку силу має.
Має без себе. На ну. Треба було лежа покласти. Метр може є. Кюк.
вісімдесят три.
вісімдесят три сантиметри. вісімдесят три сантиметри.
А тот був кілько сімдесят п'ять.
Я не знаю. Ну поки боїш нас скажемо не тими. Або чути.
чотири. Та пускай. Та один.
На силикон таку. Короче, така махіна, друзі. сімдесят п'ять сантиметрів.
вісімдесят три, я точно.
Пускаю його. Пішов.
Який як то файно.
Чих. Така просто неперевершена покльовочка. Просто бомба. Дивіться.
Тут ти ще рибу, да?
А, окунь.
Що?
Красавець. Що догнав, та лиш... Просто цей силикон не розривати. Моя не об'єшом не взяв окунь. Скільки окунь, є? Що це? Розпаковка, чого добре на, на лодці ще плавати.
А ну дай, та я погребу.
Дивіться, який. Знайшов такий воблер, може когось когось його познати. Треба гачки поміняти. Розцвітка гарна. Флюр стоїть одиничка. Коротше, поповнення нормально. Такий чудовий воблер. Що, продовжуємо рибалочку. Мишаня за штур... штурвалом, Мишаня.
Ну, давай, нога, нога, нога.
Мишаня поклювочка. Окушок. Ну. Угу. А ну показуй сюди. На ютубчик. Ну, що не що ні. Сразу, сразу туда його. Мишаня пече страшно десь. Мишаня, Мишаня. Окунь теж не пече назад покльовочка, Мишаня. Чекай, бо в мене щось було.
Що це було?
Єй-яй.
Не, перший був мій удар.
Був тепер. Не, кана, є. Оба.
Ну, це вже файно.
Це ж в мене теж файно. В мене такий файно. Та й пішов.
Ну.
То хуйня стоїть. Є.
Є?
Угу.
Угу. Файно, молодець. Є, бля, на. Ну це був удар.
Старий, ти пішов? А не пішов.
Мало май там стоять. Тут би треба йти ставати під берег. Файний, ну ні? Або не такий уж. Ніка, мене був удар, Ніка, збило, збило то-то.
Так то окунь, там ти знаєш, що там. Там, де окунь, там і все.
Я сказав, бо боху боже, на судака, ну баха. Короче, рибалка дуже чудова. Ник. Красава. Молодець. Чи зацеп? Та ну чекай, йду та стану тут під берегами.
Та де щось велике.
А, велико, дай поки спінінг до десять грам велико.
Блядь, нормально. Може якесь таке, що щось може забрати.
Може окунь файний.
Може бути. Та стій туди, ну, то я може якось.
Короче, рибалочка дуже чудова.
Це перший, перший був файний удар, але я казав, що я його, ну, мушу уціпити тепер тут на другий раз.
Короче, рибалка просто бомба, ехолот виручив десь.
Щука,
Сом, окунів, май багато що було окунів. Так що тепер теж хороша покльовочка.
а щось їм забагрив.
А от щось забагрив, то може і таке бути все.
А ні, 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 удар. То, то були удари, два.
Удар. Треба нам буде під'їхати туди. Так, не взяли з собою ехолот. Е, не взяли з собою якорь, то біда.
Кіт судак.
Зразу забираєш.
Нараз забираю, бо Ангіна що? Їла.
<laughs> Та й так як на зло, телефони сідають і сідає в нас. Е, і не маємо павербанка. Я так як думав, все, що не треба буде, не треба буде. І так ще, що він пригодив. За те, що на ехолот дуже зарядку тягне.
Може і сам годин бити маленький.
Може бути, я перше сама вмів.
Не буду дивитися.
Я си думаю, що щука чогось. Не лай нашу лаєш. Жерех, сто процентів жерех. Зато так і мочить.
Угу. Ну, такі судаки я собі.
Файний жерех.
Або не маленький.
Та де малий, дай поки. Є! Боня фіг устрілив.
Я єбу.
Я... Це просто бомба. Я не знаю, кілько в ньому.
Ти що, гониш?
Я! Пуцакся ламне. Я, мама. Сім кіл точно.
Чекай, я це виключу раз. Чіко?
Сім кіл точно, що твій враж?
Я.
Це рибак.
Це треба подякувати жонам за ехолот, бо кажу Іванові, треба ставати там, де іменно коряга. Там, де...
Давай ти, корягу розчинь.
Я херею. А ну дай нараз мої сантиметр.
Та під тобою рулетка.
Ти що, гон? То які риби є великі.
Треба. Ну, як не. Я силікон є. Та й знак клюнув.
Ти що гониш?
Що, бомба, га? Пасть. А ну, візьми його так. Я манав. Чекай, я чекай.
Пу!
Чекай. Я. Просто махіна.
А, на півок. Що за коней мав?
Ну, я сяко нема. Ззаді тебе є тут рулетка там. Я манав, ну це махіна ника, яка моя нога, яке же речище. Биня фіку стрілив. Це рулетка тут не сте. Велика і дуже велика. Скільки? сімдесят п'ять. сімдесят п'ять сантиметрів. Биня фік, ну що?
Це воно, це ехолот.
Це все ехолот, бо ми без ехолота ми б там і не стали мати.
А.
Прошу. Ну що, пускає? Це трофей.
Сякі тату треба мати, сякі, сякі.
А не виходити на тись.
А не виходите та...
Та й впускати.
А, та й опускати треба.
Бо коли будете впускати, мало розчини, бо будете то бити.
Сяку фай. Що?
Що у нас має движення без мотора, та все це, та сважання ся получить коли гребе.
Привет. Нікого не сважать, Іван не хоче репсти.
Я гребу без себе. Ти три минути, ти вечері ще сильно.
Увечері язиком. <laughs> Чому ти лежав?
Коротше, рибалка у нас супер ся получила. Сплились ми, я не знаю, кілько. Кілометр був дулі? Не, та де більше.
Ти що гониш, та? Це місце де то.
Кілько кілометр, коротше, люди. Що ми вже лодку витягли на берег. Тут наш причал був. На суму рибалочка наша закінчується. Пускаємо лодку. Брат погнав за машиною. За те, що тут її не можна лишати. Так що можу сказати, відловилися дуже хорошо. Дуже. За те, що без ехолота буде коли ходили, те не ловили взагалі нічого. А ехолот допомагає дуже сильно. Так що буду радий, коли ви все будете на мене підписувати. Бо я вже набрав много підписчиків, бо вже все чесно заманав робити. І я їм блогером не дуже легко бути. Так що стараємося. Топимо, топимо. Всім подякував за просмотр, всім подякував за підписку. Так що чекайте на слідущого відео, слідущу рибалочку. Пока.